Якщо Чиж третій раз встає два вперед группировки, я встаю на жопу і мені кожен із пацанов пробиває апарат. Щоб ви розуміли, наскільки маленький квадрат буде для наступного кола. Operator пробує. Він навіть солдатик не може. Всім привіт, друзі! З вами Oleksii Sereda, і сьогодні ми для вас знімаємо новий відеоролик. Я позвав Богдана Чижовського, Максима Мірзу і уже вам всім відомого Марка Барсукова. Зі мною пластир. Для чого він? Я вам показую, для чого мені пластир. У нас є квадрат, в який пацани будуть робити сальто в доскок. Так, друзі, для того, щоб ви не заплутались, за перше місце дається 3 бали, за друге дається 2 і за третє дається 1 бал. Так що да, пацани, ви готові?
Ну і хто перший починає?
Давай.
УЄФА, УЄФА.
От і
Nice, перший. Барсук перший. Барсуков починає першим. За ним іде Максим Мірза і Богдан Чижовський. Починаємо з сальто вперед группировки. У кожного із учасників три спроби. Першим починає Марк Барсуков. Це перша спроба. Перша. Ой. Було. Зараховано, так, зараховано. Він став доскок і попав в квадрат. Друга спроба, у нього вже одна галочка є. Давай. Ні.
Ні.
Ой. Ні. З трьох спроб у нього вийшла тільки одна. Зараховано, але неспортивна поведінка одного з учасників. Дискваліфікація!
Так!
Ладно, ура! Ні, ну понятно. Не зараховано. Поки що Марк з Максом на одному рівні. Далі підходить Богдан Чижовський. Дивіться, друзі, щоб не було суперечок в коментарях. Якщо людина встає ось так, це вже не рахується. Якщо у людини пальці ще знаходяться на лінії, але не виступають за неї, стрибок зараховано.
Ні! Ну за Що думаємо?
Нормально.
Не зараховано. Я на це дивлюсь, мені здається, це супер лайтово, тому що, ну, дійсно квадрат у нас дуже великий, а пацани, в принципі, доволі талановиті. Але о, у нас є лідер. Богдан Чижовський в першому раунді заробив 2 бали. Марк Барсуков 1, Максим Мірза також 1. Тобто Богдан Чижовський попереду, і він виігрує перший раунд. Так як в першому раунді переміг Богдан Чижовський, а у Максима і Марка була однакова кількість балів, вони переігрують і з'ясують, хто буде на другому, а хто буде на третьому місці. Давайте, пацани. Ні.
Було, було, було. Дуже тоненькому, але він виліз.
Вар! Это вар.
Друге місце в першому раунді посідає Максим Мірза.
Лузер.
Ось результати першого раунду. Як ви можете бачити, Bohdan отримав 3 бали, Maksim 2 і Mark 1. Далі, другий раунд, як я казав раніше, два вперед групіровки. Це вже супер хардкор, і пацанам буде дійсно складно. Не було такого.
Ой!
No, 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 no. That was too close.
Да.
Додому. Саті. Він реально вкопався в цей мат. А що робить? Ну реально, по факту він може вже не пробувати.
Да, може вже не грати.
Я знаю, що робити. Тут корону мені. Тобто, якщо він ще зараз стане хоча б раз, то пацани вже розплачуться, я думаю.
Не, вообще.
Ага, А потім дома плаче мені.
А я розплачусь. А, я обісрався.
Мені здається, що він дійсно до цього відосу готувався усе своє життя. Непонятно, він займається доскоком з батута на мат чи стрибками в воду. Ну, коротше, давайте так. Якщо Чиж третій раз встає два вперед групировки, я встаю на жопу і мені кожен із пацанов пробиває параду. Все.
Супер.
Жопа. Жопа. Жопа.
Жопа, Олексій.
Жопу мені вже будуть бити після відоса. Ну не після відоса, а після змагань.
Це не цікаво.
Чому не цікаво?
Контент фігня.
Бля. Хейтер, я позвав хейтера. У нас сьогодні змагання два підписники проти лютого хейтера. Пацани між собою переігрують. У них як бонусний раунд, вони роблять два вперед групіровки для того, щоб з'ясувати, хто буде на другому, а хто на третьому місці. Давай.
Ого!
Який тиск зараз відчуває Максим Мірза, я не можу собі уявити.
Я програю.
Видно, як це.
Що говорить?
А я казав, лох, лузер, програв.
Носа він не
Все, тобто
О, фігня, все, ганьба.
в другому раунді перемагає Богдан Чижовський, друге місце посідає Марк Барсуков і лузер другого раунду, тотальний лох, взагалі нічого не вміє робити, Максим Мірза. Для людини, яка посяде третє місце, ви в коментарі придумаєте покарання. Ми оберемо одне з покарань, і чел, який програє, буде його виконувати у мене на YouTube каналі. Старий квадрат ми обираємо і клеїмо новий, який буде, ну, в півтора приблизно рази менший. Щоб ви розуміли, наскільки маленький квадрат буде для наступного кола. Operator пробує. Nice. З четвертого разу він просто став солдатика. Пацанам треба робити два вперед.
Ого.
І ми змінюємо сальто вперед групіровки на сальто вперед зігнувшись. Два вперед групіровки на два вперед зігнувшись. Так як у нас зменшився квадрат, у кожного з учасників буде одна пробна спроба, а вже потім три, які будуть рахуватись у загальну кількість балів. Давай. Ні, ну це дуже важко. Ну, без рофлів це майже неможливо.
Олексій тут главний. Не було.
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 Єсть. У нього залишилась одна спроба і один бал вже є.
Ого.
Було, не було. Так,
Обісрався?
У нього є один бал. Це вже непогано, тому що дійсно дуже важко сюди попасти. Він не може стати, дуже великий ніс. Зараховано!
Викусите, лузери.
Було.
Так у нього два очка.
Да.
А у Макса два очка.
А, ну тут мимо, відразу було видно. Максим Мірза з трьох разів став два. У нього великі шанси на перемогу.
Дякую, Олексій.
У Макса великий ніс.
Ні. Не було.
Ні. Ні. Ні.
У Марка та Богдана по одному балу, тому вони переігрують третій раунд.
О, было, было, было! Ну как, 51 было?
Було, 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 було.
Ну це є, рахуємо.
Рахуємо, рахуємо. Зараховуємо.
Подожди. Ну да.
Я не можу в це повірити.
Ні. Тоже став. І ще переіграємо далі.
Барсуков. А, давай.
Да. Ну він. Let's go.
Не став.
Ні. Let's go. Не було, не було, не було.
Все. Не було. Ви можете?
Let's go. Есть. У Марка з'явився шанс на друге місце.
Та ви задрали.
О, та ви. Ні, вже реально прикумарили.
Уже все.
Let's Було.
Хейтери, люблю вас.
Раз. Не було.
В третьому раунді перемагає Максим Мірза. Друге місце посів Марк Барсуков. І на третьому місці опинився Богдан Чижовський.
Та.
На жаль. Але у пацанів залишається останній фінальний раунд. Вони роблять складний стрибок, також у цей маленький квадрат. І зараз вирішується судьба людини, яка буде виконувати покарання від наших підписників. Давай. Перед останнім раундом у Богдана Чижовського 7 балів, у Максима Мірзи 6 балів і у Марка Барсукова 5 балів.
6.
Це зараз залежить від останнього раунду. Далі Марк просто пробує. Він стає в доскок, але не попадає в квадрат. Тому, ну, anyway, це не рахується. Все, три спроби починає Марк Барсуков.
Ні. Богдан.
Насправді, ну це супер складно. Ну, по факту.
Так.
Це реально.
Comeback is real.
Ні, по-перше, просто стать доскок два вперед зігнувшись, це максимально складно.
Так.
А ще й потрапить в квадрат, як це зробив Марк Барсуков тільки що. Це взагалі неможливо. Чесно, моя думка, що він вже переміг, тому що у пацанів, ну, це дуже важко зробити. Я не знаю, як він взагалі це зробив.
Марк, вперед.
Ні, навіть, ну там він.
До один, це перемога.
Ні, один це прям потужно.
Для мене це перемога.
Ой, ну бара! У Максима залишається остання спроба для того, щоб наздогнати Марка Барсукова. Давай.
Я зможу.
Макс обісреться зараз.
Гвоздь мені в кеди.
Чого?
Ні, а то ти будеш перший.
О, спасибо.
Не став, не став. Нога в нього була трішечки за лінією, тому в четвертому раунді переміг Марк Барсуков. І пацани Чиж і Мірза зараз будуть боротися за друге місце. Давай. Мимо, мимо, мимо. Ой! Мимо. Щоб ви розуміли, який накал. Покарання може бути будь-яким. І комусь з них знадобиться його виконувати.
Прыгнуть на живот с десятки.
Пригнуть з криші. Умовно, пригнуть з криші з 10-го етажа на голову, на асфальт.
Так.
Умовно
Я це зроблю, так.
Умовно з'їсти лайно Алексея.
Ой.
Мимо. Мимо. 50 копеек. Ой. Не, мимо, може. Ну ні! Марк перший, Чиж другий, Мірза третій. Загальна кількість балів. Зараз порахуємо. Пацани, давайте рахувати. Ми все порахували. Перше місце посів. Bohdan, Бодька! Бодька переміг.
Бодька может. Бодька может.
Ну, не знаю, там емоцію якусь за ним. О, корона. Типу корону вдягнув.
Ура, йоу.
Клас, йоу-йоу. Друге місце посів. Фу. Марк Барсуков. І третє місце посів Невдаха Мірза.
Я сьогодні програв, але скоро я ще виграю. I will be back, man.
Так як програма у нас максимальний, ви в коментарях придумайте для нього якесь покарання на взагалі.
Покарання. Але, будь ласка, не жорстоке, бо я теж. Я ж не зможу.
Ну так, кажи щось, що тобі?
Та що, друзі, без хейту.
<laughs> Без хейту, но покарання можете придумати
Не треба.
Можешь, Лех, смонтировать?
будь-яке, ми оберемо якесь одне з них.
Я хочу прям взрыв в конце. А куда собрались? Жопу пробивать. Жопу?
Ай, я хочу. Який же я лох.
Хорошо.
Ого!
Ого, придурок.
Мистер Чижовский Джуниор.
Ну такое что-то, Макс.
Лучше б не бив уже.
Трішки не припіднять м'яч.
В ногу. Получилось.
Лех, что скажешь?
Все, ну видос закончится. На такій сумній ноті, к сожалению. And guys, I would be really grateful if you support me financially. Link on my buymeacoffee down in description. Thank you.
Так воно жорстко, реально.
Все.
Bye-bye.
Жорстке, жорстке.
Ставте лайки, колокольчик, плюс вайб.
І коментарів побільше. Коментарів побільше.
Що ще?
Коментарі теж.
Да, коментарі обов'язково, тому що Мірзапакосний має виконувати якесь жорстке покарання. Я просто сам хочу це побачити. І всім дякую за підтримку.
А де, да? А я его не видел.
І всім буду дуже вдячний за актив.
А вон.
Все.